Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами Любов, і сьогодні у нас з вами справи домашні. Сьогодні я хочу показати вам, як я буду готувати пеларгонії. Це в мене плющелиста пеларгонія. Як я буду готувати їх до осені, до зими. Цю я обрізала, певно, два тижні назад. Зовсім вона була така, вона ампельна, звисала на метр донизу. Отак геть це все звисало і все було в квітах. Але, не шкодуючи, обрізала, і це все наросло вже новеньке. Тож йдемо, і я буду показувати, як я це роблю. І так, сьогодні у нас двадцять сьоме серпня, час обрізати пеларгонії, якщо вони у вас на дворі, і навіть якщо в будинку, на балконі, обрізати пеларгонії для того, щоб вони гарно приготувати їх до осені, щоб вони гарно кущилися. Я це роблю в кінці серпня і потім вже готую до весни, двадцять п'ятого десь лютого, двадцять сьомого лютого, обрізаю теж, готую до весни. Так що сьогодні будемо працювати так. Ось дивіться, я буду показувати на прикладі ось цієї здоровенної пеларгонії. Калачики, пеларгонія, хто, хто як називає, ось так. Дивіться, яка вона здорова. Нам потрібно її зараз обрізати і приготувати, щоб вона до зими, до осені, поки ми будемо заносити в будинок, щоб вона нам укорінилась. І ось що ми бачимо. Дивіться, одростають молоденькі. І ось така патика йде вгору. І ось тут, дивіться, тут молоденький, тут іде високе, отаке догори. Нам воно не потрібне. Тож, отак, без жалю обрізаємо. Без жалю обрізаємо. У нас залишаються ось такі молоденькі, гарненькі. Те ж саме тут дивимося, ось молоденькі, молоденькі. Зростають. Ці патики нам не потрібні. Без жалю обрізаємо. Тут і цвіт викинула, але нам воно не потрібно. Нам потрібно, щоб воно укорінилось. Залишаємо ось такий компактний, виходить у нас кущик. І він буде, він відросте, накущиться і буде гарний до того моменту, поки ми будемо заносити його в будинок. І він наросте. Те ж саме, дивіться, що робиться тут. Ось так звисає, квітує гарно, але нам потрібно його приготувати. Теж дивимось, ось іде молодесенький, дивіться, молоденький. А це таке якесь нездале. Забираємо. Дивимося, що в нас тут. Ось, дивіться, яке.
Патича. Теж воно нам не потрібне. Зрізаємо. Залишаємо один молоденький. Все те ж саме робимо тут. Ось молоденький. Залишаємо. Квіти обрізаємо. А оці довгі, ось ці довгі, обрізаємо. До молоденьких. Там молоденькі. Он, який гарний молодий пагін. От. А це ось так, з цієї сторони видніше, обрізаємо. Отак. Залишаються молоденькі. Те ж саме тут. Там молоденькі, ось відростає молоденький, а оці здорові нам не потрібні. Один і отак. Ой. Залишається у нас молоденький, гарненький. Він наросте. Поки нам заносити, ще наросте. Ці ось у мене вже теж я обрізала. Ось так. Вони обрізані були ранішенько, я їх обрізала раніше, і це вже нова листова маса, і нові квіти будуть наростати. Ось так. Обрізала, постригла без жалю. Ось такий він гарний. Ідемо далі. Цей теж саме. Обстригла без жалю. І ось така краса у нас новенька наросла, така пеларгонія. І ось іще одна. Теж це всі я трішечки раніше постригла. І вони наросли нову таку гарну. Тепер тільки слідкувати, де підсихає листя, обривати його, щоб воно не заражало. Ось такі гарні кущики у нас виходять. Так, ще один. Оце такі чотири гарні кущики я вже зробила. Цей ми зробили, ідемо далі. Ось теж такий, дивіться, гарний, раніше обрізаний. Дуже гарний. Те ж саме тут. Дивіться, отаке. Воно нам не потрібне. Зрізаємо аж отак. Тут пішла з одного горщика, пішла ось така довжелезна патика, а тут відростають новенькі. Значить, до новенького без жалю відрізаємо. Ось так. Ось така довга палиця. Із-за чого і пеларгонії не дуже полюбляють люди, з-за того, що вона росте саме отакими довгими патиками, а десь там цвіте. То тому, щоб цього не було, потрібно обрізати. Ось це ж саме. Дивіться, яка довга. До речі, ось я обріжу і покажу вам.
На прикладі ось цієї поки що відкладу і покажу. І так само обрізаю ці дві. Ось дивіться. Однією рукою незручно, але ось так. І в нас залишився отакий компактний, гарний молоденький кущик. А ось на прикладі ось цієї, цього довгого пагона, якого я обрізала, я хочу вам показати, дивіться, який тут гарний відросточок. Ми можемо його відрізати ось тут на два сантиметри. І ось так на два сантиметри. Цвіт обов'язково обірвати. Нам він не потрібно. У нас ось такий пагінець. З цієї сторони можете рукою отак зробити. От, і посадити, присипати чи попілом, чи алоє, чи медом, чи укорінювачем. І посадити. І у вас вже готова квіточка, яка готова квіточка, яка укоріниться, буде вам гарна квітка. І те ж саме можна зробити ось так. Ці пообривати. Це для того, щоб живцювати так, якщо вам е, хочете розвести, ось так обриваєте, оце все залишаєте два-три листочки, укорінюєте, зрізуєте. Це я відламала, можна, відламала, можна зрізати навскоси, в укорінювач і під пляшечку або під пакетик. І у вас буде такі два гарні живці із з одного гарної квітки. Але мені не потрібно, в мене їх достатньо, тому в мене це піде на сміття. Так що ось так гарно попрацювали, дивіться, яка буде в нас краса. Дивіться, отак. І ще хочу показати вам ось тут те ж саме. Дивіться, молоденький одростає, а це довга патика. Гарна квітка, але отак піде вона. Гуляти теж можна живцювати її. Те ж саме тут, дивіться, ось така. Вон там ідуть, відходять молоденькі, а це ми відрізаємо без жалю. Дивіться, скільки тут можна зробити живців на ній. О, те ж саме тут. Оці всі старі, отакі, бачите, видно, що це старі, ми їх всі відрізаємо. Ця молоденька, нехай буде. Отак.
І все, вони вже у нас будуть приготовлені. До осені поки заносити, вони гарненько відійдуть і буде дуже класно. Це ж саме тут у мене, дивіться, аж під стелю пішло. Все це я опустю донизу, пообрізаю, і все буде класно. І приготую їх до зими. Те саме от у мене і цинерарія, вона вже декілька років у мене на дворі, потім заносимо в будинок, вона в будинку, те ж саме. Обрізаємо і повиростає молоденька, гарненька, а це все ось так, без жалю. І молоденьке завжди відросте таке пишне, гарне і красиве. Ось так, дивіться, без жалю. Обрізаємо. Ось так.